Слава Богу, друзі. Знаходимося зараз в Києво-Печерському суді. І ось тут прийшли всі дівчата, і ми трішечки тут в шокі. От чесно вам скажу, от там от суддя винесли мені ухвалу, але ухвала не проголошується. Тобто, так як передбачено КПК, ухвалу суддя відмовляється оголосити в зв'язку з зайнятістю, я так поняла, це, як вони сказали? Зали, да, нема?
Зала переповнені, нема місця для проголошення.
Тобто переповнені зали. Але в чому стоїть питання? Ухвалу можна проголосити і, в принципі, в приміщенні, і в своєму кабінеті. Я приїхала спеціально на проголошення ухвали. Я нічого лишнього не хочу, я просто хочу оце, що суддя видала, да, от ухвалу, я хочу просто, щоб вона зачитала, чому я вже третій, четвертий місяць маю знаходитись під цим. Все, я більш нічого не хочу. Абсолютно нічого не хочу. Я просто... Ви відмовляєтеся мені зараз зробити проголошення ухвали. Все, що я хочу.
Я ухвалу не проголошую, ухвалу я вручив.
Ви мені вручили, а проголошення коли буде?
Воно знято в зв'язку з зайнятістю залі.
А почекайте, то по КПК передбачено проголошення ухвали. В зв'язку з зайнятістю. Тобто я не зайнята сидіти 4 місяці під домашнім з браслетом, і це вже, правда, вже пішло на оскарження в апеляційний суд. А на мене, як на громадянку України, немає часу, бо ну тут ж зайняті. А зайняті зали, і я вам зараз покажу зайняті кабінети, напевно, що, да? Ну, так виходить в нас. Тобто мене можна засадити, але проголосити мені ухвалу не можна. Так, ось тут у нас судові справи. Скажіть, будь ласка, яке зараз судове засідання в суді Світлани Іванівни?
Там по списку.
По списку зараз немає судового засідання. Я хочу просто, щоб мені проголосили ухвалу, оскільки це вказано правильно ухвалою першочергово короткого змісту, я хочу, щоб цю ухвалу оголосили, оскільки це передбачено КПК про суд і судоустрій, і що мені її після проголошення вона вступає в дію. Я приїхала спеціально, я взяла низку дозволів, щоб просто почути проголошення ухвали. Я нічого більш не хочу. Даною ухвалою мене знову засадили на 2 місяці. Я хочу просто проголошення, бо вона вступає в дію після проголошення. Все, що я хочу.
Секретар судового.
Я розумію, ну зараз суда немає. Зараз засідання немає. Я тут зараз навіть в кабінеті, вона може зайти і проголосити. Я нічого проти не маю. Ну я хочу, щоб до мене, як до учасника судового процесу, ставилися з повагою. Я щось лишнє вимагаю, чи я щось не в робочий момент вимагаю?
Зворотнього до вас не проявляє нічого.
А да я не кажу зворотньо, я просто хочу, щоб суддя виконала свої прямі обов'язки оголошення ухвали. Все. Можу я це вимагати як учасник судового процесу, якого засадили на 2 місяці в домашньому? Можу вимагати чи ні? Просто процесуально оголошення ухвали. Крапка. Помічник сказав зайнятістю зали. Мені не треба зал, мені тут буде достатньо. Далі сказали, що в суді зараз засідання. Нема зараз засідання. Зараз немає в суді засідання.
Я вам
Як це хто сказав? Я тільки що була і внизу, і вверху, і немає засідання. Немає засідання, я всі зали передивилась. Якщо її нема в кабінеті, нема вона в залі, то де вона?
У всіх залах ви.
Да, всіх. І в колегіальних я дивилася, також немає. І зараз по списку, яка є справа, її немає, бо учасники не прийшли, не з'явились на суд. Ось так наша реальність. Так, і в нас яка година? Ну, от бачимо, да? Тобто, ще ж навіть треба подивитися, шановні, дивіться, дивимося. А мене навіть в списку на сьогодні немає. Ось в чому історія. Мене навіть сьогодні не внесли в список. Тобто я така важлива персона і взагалі, що мене можна навіть на проголошення не вносити на список. Ну, правильно, а для чого їхати? Вони ж зайняті, для чого ж? Ось і наша реальність судової системи, на жаль. <laughs> На жаль. На жаль, реальність судової системи. Тобто, по законах в нас ніхто не хоче жити і робити, але в той же час з нас вимагають закони. І що, йдемо на двір, дівчатки, так? <laughs> Жіночий батальйон. <laughs> Жіночий батальйон. Прийшли і хотіли цей. І як зрозуміло, що немає. Ми вже звернулися в апеляцію, зрозуміло. Оголошування ніхто не хоче робити. Вони по своєму КПК трактують. І про суд, і про судоустрій. Скажіть, будь ласка, чого суддя не на робочому місці? Немає її. Ні в залі судових засідань, ні в кабінеті. <laughs> Ось і наша реальність, на жаль. <laughs> На жаль, реальність. Так, нічого, да, Бог все управить. Сьогодні вони нас судять, завтра їх будуть судити. Бог все управить. Зараз я вам зачитаю, на підставі чого вони посилалися, на підставі чого вони це все ухвалювали. Розглядати наші доводи ніхто не розглядав, звісно. Наші зауваження, а також 177 ніхто не враховував. <laughs> Тут все схвачено. А, до речі, пробігав слідчий і каже, що ви до нас сьогодні не з'явитесь. Ось так от. Можна на нас виділяти багато працівників поліції всіх. Очого, коли ти вимагаєш по нормах законодавства, це рахується неправильно, бо ти не погоджуєшся стадом. Просто стадом, ти не погоджуєшся. А, до речі, через цю рампу нам забороняли.
Не брала? Ні. Страшно, страшно. Хто ж камеру хранения без ключей ложить?
А ти що, без ключів?
Да.
А як ти так поставила?
А як ти могла положити?
Просто. Ну то вже вкрали.
Кого?
Я не знаю. Я ж не знаю, як ти ставила туди, я ж не знаю.
А хто без ключів ложить? Ну,
А як воно без ключів?
я не знаю.
Я теж не знаю. Дивіться, так, ідемте десь в тіньочок, да, станемо?
Йдемте ось там, де зупинка, там тіньочок під липою, або давай там ось там.
Там? Ні, тамо, да. Да, туди.
Да, йдемо, Вікуся, йдемо.
Воно що, поставити його вже нема.
Молодець, оце мені.
А, є? <laughs> Віта є Віта, Сережки на тебе нема. Да. За нами тут цей глаз да глаз, напевно, надо. <laughs> Да. Ой. Спаси Господи. Маша, я тебе не взнала в окулярах. Спаси Господи.
Я вже розпереживалася, я йду дзвоню, говорю, де, говорю, 14-15, я
Чого? Чого? Лена на охрані. Як це охрана? Ти без ключів довіряєш органам чи що?
Коротко про моє довір'я.
<laughs>
Бачиш, мені ніколи нічого не пропадає.
Да, вона просто думає, що тут всі релігійно налаштовані. Так, ваші враження. Ваші враження.
Такі враження, якби кожен, так як Віка, приходили з телефоном,
<laughs> Таке враження. І знімали це свавілля, да?
да, і знімали і показували, то, можливо, в державі помінялось би багато чого. Ну, я думаю, що Віка, вона йде правильним шляхом, не думаю, а знаю, і все буде добре.
Да, ризики є, що я буду переховуватись, що я буду...
Ні, ну якби кожен обвинувачений, який не винен, захищав себе, ось так, як Вікторія, у нас би не було переповнених тюрм.
Ага.
У нас багато хто сидить в тюрмі, просто так, в'язниці, вибачаюся, незаконно. А потім пишуть, все добре, оправдання, а ті руки хто верне? Потріпані нерви, хто кому верне?
Ну, тут же ж навіть от, вказано, що водночас,
Здоров'я, хто кому верне? Я у шокі. Зробили з Віки бандитку. Я кажу, вона бандитка. Вона віруюча жінка, юрист толкова. Хай вона для держави багато робить справ тих, які повинна зробити, що її Богом дано. Я вважаю, що Вікторія молодець, і хай йде вперед, підтримую її, буду підтримувати. Нікого не боялась, не боюсь. Крім своїх гріхів і Господа Бога, боюся.
тут дуже гарно вказано, водночас, ось тут от вказано, от, водночас слідчий суддя, враховує, що застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту підозрюваної Кохановській не порушувала, виконувала покладені на неї обов'язки, враховуючи також дані про особу підозрювану, те, що вона раніше не судима, ну, це дякувати, що хоч ще мені не приписали, має постійне місце проживання, на думку слідчого судді, продовження строку тримання підозрюваної під домашнім арештом буде співмірним з її існуючими ризиками. Тобто мене похвалили і в той же час мені сказали сидіть, да?
Сидіть.
Ну реально, ну от просто, ні, нічого. Ми просто хотіли, прийшли дівчата, і ми разом хотіли і зустрітися, обнятися, так?
І просто і перед цим були, дуже дякую, дівчата приходили і так. А ми вирішили піти в зал, послухати. І от того суддя оцей весь бред не прочитала, бо стоїть питання. Якщо ти враховуєш, що я раніше не судима і ризиків немає, то чого ж ти мені браслет ще й, це один з найсуровіших, ну, ще там під варту взяти, да? Тобто в тюрму посадити, в СІЗО і ТТ ще один з найсуворіших. Ну, чого, для чого мені це все? Ну і тут от у зв'язку з покладеною слідчим вона просто перекатала, де що я говорила, нема нічого, що я говорила, які я заперечення давала. Якщо нічого нема, абсолютно. Тобто ми подали в апеляцію, ще вчора були в апеляційному суді, подали ухвалу дану і коротку. Га? На себе, на тебе. <laughs> Віка довольно, знаєш, як ото це раз і вже. Подали в апеляційний суд, да? Так що нічого. Все, слава Богу, дуже вам дякую, що ви поприходили. А я думаю, давайте, може, перейдемо туди, там дуже гарні квіточки. Поки в мене якихось 15 хвилин є, пофотографуємося, правда? Да.
Я ніколи так на зустрічі з Віталієм як і не збиралася на побачення.
Що, на побачення? <laughs> Так, на побачення не збиралися, да?
За годину до Вікторія, пішохідний переход не тут.
А де вон? А, це не в ту сторону.
Будемо знов хуліганки.
<laughs> Ні-ні-ні, а я щось побачила.
Зараз ще, блін, посадять за те, що пішохідний перейшла, щоб швидше.
Да, ми ж хуліганки, ми ці лаврські, да? Лаврські хуліганки. Ну, ось так от, бачите, я чогось була кращої думки про суд. <laughs> Хоча ні, по одній ухвалі. Вони ж кажуть, вона ж типу за хуліганку. От скажіть, будь ласка, от зараз вони будуть говорити, вона ж типу за хуліганку, да? Ну хорошо, окей. Ну скажіть, що я вимагала лишнього просто як учасник судового процесу, що я вимагала лишнього? Оголосити як належним чином, на що було, і, до речі, я ухвалу ж виставила, що проголошення буде, повний текст ухвали буде такого-то числа на таку-то годину. Я з'явилася. Мені треба було маніпуляції зробити низку, по браслету, до дільничного, написати, потім скинути ці ухвали, пояснити, чого я з домашнього виходжу, з якою метою. І виявляється, я приїхала, а суддя на мене не знайшла 2 хвилини. Та я її взагалі-то судді не знайшла. Ну, її по залі, по судах не було.
Зустрілися, я вже не бачила 2 місяці, 3, мабуть.
Да. <laughs> Да, спасибо, Господи. А я б і не знала.
Я тут морковки бурячків не
До речі, стала бабушкою і навіть не це, не розказую. Бабушкою стала, я, дівчатки, я вам признаю, да?
бабушкою стала.
Трибуховська бабушка. <laughs> Да. Вам трішки краси покажу, да. Слідчий симпатичний, але, на жаль, вже женатий, зайнятий. <laughs> Слідчий, коли мені буде графік ознайомлення? По 290.
А ви не можете мене на побачення мене звете. Дайте мені графік. Графік дайте мені. Сьогодні, я ще завтра <laughs> можу і післязавтра. Тільки графік давайте мені. Слідчий графік. Зараз опять скажу, що я з ними хулігану. <laughs> Я не знаю. Я не знаю. Дивіться, від слідчого хочу графік. Бо як ми всі бачили, тоді мені додатки не додали. Він каже, ми вас чекаємо сьогодні, ну як на побачення. Став мені на пішохідному переході, на тротуарі і каже, ми вас чекаємо. <laughs> Так. Ну, слава Богу, ми зараз з дівчатками сфотографуємося. Отут ще красу вам покажу. І їду я вдома буду, запишу вам онлайн. Прочитаю більш дану ухвалу, більш ретельно навіть виставлю вам, щоб ви прочитали, на що посилаються, які факти. Ви подивіться, які троянди. Дівчатки, йдемо там, де троянди. Там, де троянди. О, там краса.
Я зрозуміла. Бо я думаю, може вас підвезти, бо я в іншу сторону живу просто.
Ми навіть не знаємо.
Ні, я доїду.
Ні, ми зараз це.
Я сюди вже до шлях знайшла, то тепер дорога мені назад далеко.
То все, ми можемо і до себе забрати. Знайдете Требуховську Лену.
Ненадовго. Мені чоловік, як я на 2 дня пропала в лаврі, то сказав,
Ви нікому не кажіть, де чоловіки шукають, коли їх православні зникають.
2 дні нема вдома.
Да, дивіться, яка краса. Все, ми зараз фотографуємося. Да, ми зараз фотографуємося і їдемо. Дивіться, яка краса. Дивіться, така. Бачите, яка краса? Ось тут.
Це позривати це все, що воно все тіло далі.
Так, дівчата, останнє селфі. Боже, мужчина, не матюкайтеся, ви мені всі кадри портите.
Так, давай.
Да. <laughs> Да.
Фотки, фотки делаем.
Спасибо, Господи, да. І робимо фотографії. Всього всім гарного дня, Боже благословення.